Кремль вперше масовано атакував Польщу. Російський шахед влетів прямо у житловий будинок. Як на це відреагувала польська влада, розповім за мить, а ви поки підпишіться. В ніч на десяте вересня ворожі безпілотники пролетіли через Україну та прорвалися вглиб польської території. За даними прем'єра Дональда Туска, щонайменше дев'ятнадцять Б П Л А порушили повітряний простір країни. Польські військові за підтримки країн НАТО більшість ворожих цілей збили. Втім, один дрон таки пошкодив житловий будинок та автівку у містечку Вирики. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Під час обшуків атакованих територій знайшли щонайменше сім збитих дронів та залишки ракети невідомого походження. А як на обстріл відреагувала польська влада? Прем'єр Дональд Туск закликав НАТО застосувати четверту статтю Північно-Атлантичного договору. Вона передбачає консультацію, коли територіальна цілісність однієї з країн-членкинь опинилася під загрозою. Не залишилася осторонь і Україна. Очільник М З С Андрій Сибіга дорікнув Польщі за слабку позицію. Він наголосив, що Путін тестує Захід на міцність і стає агресивнішим, коли не бачить жорсткої відповіді.